Привіт, хлопці та дівчата. Сьогодні у нас спецвипуск. Стояла, стояла і зламалася. Це характеризує АвтоВАЗ. На вихідних вирішив поїхати на дачу, і коли почав їхати, то почалися шуми в коробці. І такі шуми, що наче як масло закінчується. Або не долив. Ну, вона якось, коротше, з'їздила туди і назад, назад вже їхала, такі були скажені звуки. <clears throat> Заглянув я, масла взагалі не було. Починав заливати масло і дивлюся, воно потекло ось з цього. Зараз. От з цього отвору. Я навіть не знаю, що це. Зняв подушку коробки, і у мене ось так, отак от просто достається болт. Його якось обламало. Як? Пишіть в коментарях, що це таке і що з цим робити, і як закрити АвтоВАЗ назавжди.